Відкритий і зрозумілий процес євроінтеграції України та відображення угоди про асоціацію з Є С мають бути широко висвітлені в медіа. Як цього досягти, говорили під час зустрічі з керівництвом Кіровоградщини представники проекту, присвяченого асоціації з Євросоюзом. Учасники програми зосередили увагу на регіональній ЗМІ. В рамках проекту проведуть навчання для журналістів, працюватимуть із представниками органів центральної влади, щоб поліпшити процес комунікації між ними та медіа. В рамках цієї співпраці вже ведеться робота над державною програмою з комунікації євроінтеграційних питань. Обласні ж посадовці заявили, раніше мали подібну програму, тож готові до нової співпраці.
Ідея стратегії саме полягає в тому, щоб, по-перше, комунікувати ці реформи, процеси євроінтеграційні знизу, тобто, щоб регіональні медіа предоставляли таку інформацію громадськості, так, тобто, щоб це висвітлювалось.
У нас були обласні заходи за рахунок обласного бюджету. Ми все ж таки виконували цю функцію і, в принципі, ну, наше підприємство, населення, ми провели багато різних рівнів і нарад, і семінарів, і також через міжнародні різні програми ми проводили тренінги.